Уявіть собі книгу, яка здатна не просто захопити вас з перших сторінок, а й докорінно змінити ваше ставлення до життя. Саме такою є книга Едіт Еґер «Вибір». Авторка книги пройшла через найстрашніші жахи Голокосту, але зуміла не зламатися, а знайти в собі сили жити, любити і допомагати іншим. Едіт Еґер, тоді ще юна дівчина-підліток, пережила немислиме в Аушвіці. Вона бачила смерть, голод, приниження. Але навіть у цьому пеклі їй вдалося зберегти іскорку людськості та волю до життя. Але «Вибір» – це не лише про біль і страждання. Це книга про надзвичайну стійкість духу, про те, як людина може віднайти сенс навіть після найглибших травм. Едіт Еґер стала психотерапевтом і допомагає людям зцілювати свої рани, спираючись на власний досвід. Це неймовірно потужна книга, яка змусить вас переосмислити багато речей. Слова з книги, які запали мені в душу. Ми не знаємо, куди прямуємо, ми не знаємо, що з нами станеться, але ніхто не може відібрати в нас те, що ми тримаємо в нашій голові.